Підходимо до місця рибацького, шукаємо нове місце. Через кущі ліземо. І тут прилізли. Гляньте, який мох і який верес росте тут. І лисички класні, такі здорові. Здорові, блін. Потім позбираємо. О, тут, тут, тут. Ну що, ми на рибалку. Ми на рибалку сьогодні. Доброго дня всім глядачам. Шукаємо нові місця, такі трошки десь небезпечні навіть. Камні трошечки мокроваті, спеціальні маємо взуття. Шукали, щоб менш слизьке було трошки. Ну, будемо зараз пробувати. Будемо зараз пробувати. Там з того боку була класна рибалка в нас. Це та сама затока, той самий фьорд. Так що будемо пробувати. Клює щось?
А?
Клює щось?
Ні.
Погано. Жле. Ти на метал? А, на свою, да?
На свою пробую.
Що, трави багато?
Ну, трава тут, мабуть, вже перед берегом.
Я з силікончика починаю. Тоді, якщо ти з металу,
Ну, так, бажано б глибину перевірити.
глибину дуже бажано перевірити. Зараз я її цим і займусь. Біленьку беру, отаку, твістерочок три з половиною, може навіть чотири дюйми. Але така прикольна, біла з прозорим, така трошки. Навіть така щось, не, не, не натуралка, але трошки таке до натуралки змахує десь. Тому що є прозорий е, level.
А тут треба далеко кидати.
Напевно, так. Дивись там.
Ну, я краще тут буду стояти.
Сьогодні вроді не планували купатися.
Сьогодні ні.
Може завтра. Глибина хороша, але не капець якась там супервелика.
Метрів п'ятнадцять-двадцять, да?
Так, я думаю, п'ятнадцять-двадцять в середньому. Така, знаєш, на око середня.
Ну там теж така була. Там, де ми.
Ну там може чуть менше. Щось було схоже на покльовку навіть. А може це вже і просто, типу, мілина пішла. Блін.
Да, тут підйом досить далеко. Я не маю, знаєш, місця, де провести джиг.
Попробуй правіше, лівіше.
Рибалки нема. Перевірили нові місця. Щось глухо, зацепи, трава, то ще щось. Але нема рибалки, значить є грибочки. Лисичок вже назбирали. Багато. Тут у нас вже ціла вечеря, якщо навіть не більше. Конкретно там підзбирали, тільки що прямо на березі моря з видом на фьорд. А зараз, дивіться, і ще, і ще. Вертаємося до машини. А вони повилізали. Дощик пройшов і свіжі, хороші грибочки дуже. Такі вже трошки підзамучені були минулого тижня. А тут бачимо, що свіжі. Свіжі і класні. Так що збираємо, нема рибалки, значить будуть грибочки. І е, чекаємо білих вже скоро. Чекаємо білих. А лисичка — це універсальний гриб, ми його дуже любимо. Отут в Черничці, він біля моря дуже любить рости, на стежках. Так що забираємо і йдемо далі. Що, що, що? Форель? Реально форель. Я тут ніколи й не ловив. Дивіться, тата перша морська форель в житті. Блін, невеличка, але форелька, слухайте. Перший закид, так тут тихенько треба бути. Щас ми тут будемо це все обкидувати.
І, і твоє море.
Йо-майо.
Бачиш оті просвіти.
Пляж і все, то кожен пляж треба обкидувати.
А, а бачиш так, а бачиш ті, отам, де ми в нашому заливі, там піщані такі куски.
Так, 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 яких багато ми знаємо вже. Я не кожен обкидував. Ну, суп, супер. Я з вертушечки зараз почав. Одиничка розмір. Звісно ж, рівномірна проводка, звичайна вертушка. Тато далі на свою коливалку ловить. Зловив він на звичайну ложечку таку. Грам вісім-дев'ять, певно. Проводка поверху, пляжне місце. Пів метра від поверхні. Плюс-мінус протягуємо приманки. Або навіть вище. Єсть. Зійшла.
Клас.
Бачив це?
Бачив, бачив.
Це класична форель, вона так робить. Випригнула з води, блін, на метр, напевно. От місце якесь кльове, воно завжди десь біля тебе, просто ти про нього не знаєш. Ми тут ходили десять разів. Це трошки більше мене було, блін.
Більше, більше. В тебе півкіло точно було.
Ну така. Може, трошки менша, ну да, хороша.
А де взяла? Десь в півдороги?
Рівно, рівно між буйками.
Угу. І в мене десь на такій же відстані.
Так, ну що, покидали трошки тут ще на форельку. Була в мене покльовка, випригнула гарно з води, десь на метр, напевно, високо, і зійшла рибка. Така трошки вже більша була. Тата так і не було більше покльовок, тому маємо по одній покльовці форелі. Маємо гарне місце на майбутнє, будемо його перевіряти на форель. Зараз їдемо далі на пошуки таких місць і, відповідно, покльовок форелі вже в наступних місцях. Будемо шукати, я думаю, далі ми займемося цією темою трошки більше і почнемо її вивчати. Тому що це вже куди цікавіше, це червона риба, це форель, це трошки інакший рівень. Так що їдемо далі. Отут вона клювала, бачите? Таке місце з пісочком. Тут вже і травичка, але мілко. І от вона любить такі пляжики. Багато в інтернеті відео дивився, як в Англії ловлять, е, також і в скандинавських країнах. Саме от на таких пляжиках. От там глибина, а тут мілко, мальок, і вона, напевно, за ним ганяється. Друзі, вчорашня рибалочка на тому так і закінчилась, не було більше нічого. Шукали, пробували трошки різні місця нові. В принципі, маємо план уже надалі, а сьогодні продовжуємо. Продовжуємо в нашому такому маленькому фьорді, біля хати недалеко зовсім, ось там живемо, видно наші будиночки. Загалом сьогодні план саме на форель. Так що подивимося, що вдасться. У мене ультралайтик, тоненький досить шнурчик, таке все делікатненьке. Приманочка теж дуже цікава. Це тасманський дьявол, новинка, так скажемо. І моя свіжа, свіжа така думка, як ловити форель. Скільки метрів? Ти опускав на дно?
Ну, я бачу, що да.
Що так багато? Та ну.
Ну, мені так здалося, то, то і блісною тяжко визначити.
Ну так, да, вона в тебе така десять грам максимум.
Вона, вона легко дуже.
Переходимо далі. Тут половили трошки нічого немає. Тут, подивіться, який красунчик. Просто на, на стежці дорожці. Оце грибочок. Зараз будемо забирати грибка, дивіться, який там стоїть. Просто богатир, богатирище. Як вам такі червоні? Я офігею. Це просто нога, ну як білий. Це ми вийшли на рибалку, бачите, біля дому. А так тут зазвичай відбувається. То лисички, коли йдеш на рибалку, то червоні, то білі, коли вони полізуть. Так що йдемо, поїдемо далі зараз. Поки що тут нічого нема по рибці. Ну а от про те, що я говорив, вже лисички, бачите. Не дійшли до машини, подивіться, які конські. Дивіться на цих коней. Йо-моє, це, здається, одна лисичка, слухайте. Це найбільша лисичка, напевно, яку я бачив. Дивіться, вже трохи така не сама молода, але абсолютно добра.
Посульки. Йдемо грибочки провіряти. Закінчилась наша історія з форелью. На сьогодні вітер дуже сильний, ураганний, просто якийсь шторм іде, дощик починає вже капати. Тому йдемо за лисичками. Тут у нас є грядки. Провіримо. Лисичка лізе за лисичками. Ось там стоять. І тут зараз ще будуть. Далі. Сюди їхати не можна, шлагбаум. Тут тільки приватна якась територія. Дивно. Але нічого. Там якийсь один, один домик на березі моря стоїть. І ось такі доріжки по всій, по всій Норвегії, по всьому районі.
О, там.
Боже. Тут купа, бачите, дивіться, що робиться.
Три гриби на стулі.
Пася пішла на першу точку. Тут ще точки. Ще якийсь великий гриб, так?
Але ми до нього не доберемося.
А, та то підосичнику, там в скалі.
А ми до нього не доберемося.
О. Ну тут дивіться. Хопа. Хопа, друга. І там ще пару сімей є. Тому це все треба зараз збирати. Лисички — це топчик. Будемо їх і смажити сметанкою, і маринувати під бульбочку. Торба, торба, торба. А тут дивись, яка хорошенька під деревом. Ух. Ух, яка під деревом. Найкраще просто така. Слухай, тут не одна під деревом, тут ще під деревом. Треба їх витягувати, бо кому ж лишати? То забираємо то все. Оленки тут ух, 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 ух. Оце поле. Збирають всі. Дивіться, скільки там тато назбирав. І ще лізе кудись. Ну правильно, бо там купа, дивіться, скільки там їх. Тут ще під канавою. А тут. Та ти що, просто дивіться. Дивіться, дивіться, що всі робить. Опа. Трохи вже нарізали.
І далі ріжемо.
Дай ріжемо.
Так, це якесь коричневе. Ну, добре, все ще.
Будь ласка, дістань ті лисички, там дуже хороші.
Я вже лізу.
Угу.
Та тут під ногами Оленки теж є.
О, Бася, ти ж пропустила купа? О, стоять.
От бачиш,
Ти туди дивишся? Тебе там є багато. Але тут є о, такі хорошенькі лисички. Беремо лисички, поки нема білих. Що там в тебе, Басічка?
Красивий такий.
Офігенно. Топовий. Тоді діставай його. О, клас. Такий молодесенький, супер.
Ну, такий гарний.
Так дощик падає. Так, дощ збираємо грибочки. Вже прям лиє навіть. Наступний. Попали ми на гарну стежечку. Березовичок.
Mm.
Дуже молодесенький, хрустящий. Трошки підлізають грибочки.
Непоганий. Гарний.
Хорошенький?
Так.
Ох, який стовпчик. Та ти що? Суперовий, суперовий гриб.
Схоже на сірничок.
Сірничок. Дощик падає. Погодка зовсім така не для гуляння. Закінчуємо наші грибні пригоди. Дощик накрапає далі. Дивіться, що нас зустрічає біля машини. Просто велетень. Я як побачив, я не повірив. Дивіться, отак от просто. От прийшли звідти, а тут стоїть коняра. Ну старий же трохи. Не будемо навіть його рухати, але виглядає просто чудово. Був би молодший. Ну, може, скоро будуть, так що побачимося. Наразі все. Відключаємося.